Що робити, якщо на чавунному посуді з'явилась іржа? Точно не викидати, а реанімувати. Взагалі, чому вона може з'явитися? Чавунний посуд, хоча і екологічний, але потребує дбайливості. Якщо ви купуєте новий, його обов'язково спершу треба прокалювати. Його не можна мити в посудомийці, в ньому не можна зберігати їжу. Приготували, переклали, помили, обов'язково просушили, змастили олією. Якщо зберігати мокрим, може з'явитися іржа. Коли вже іржа з'явилася, беремо засіб від іржі. В мене це від'їдайка. Вона дуже класно працює одразу, навіть чекати не треба. Обробили іржу, промили, витерли насухо, я ще додатково просушую в духовці і далі вже змащую олією. Змащування олією захищає чавунний посуд, і він вам прослугує дуже довго. А які смачні страви в ньому!